Перед початком відео хочу вам сказати, що я вернувся. У мене були особисті проблеми, і я їх вирішив. І обзору на WrestleMania можете не чекати, його не буде. Ще хочу вам сказати дякую за двісті підписників на каналі, і ще дякую за те, що дивитесь, підказуєте, підтримуєте, допомагаєте мені. Приємного перегляду. Соціальні мережі – це простий спосіб для рестлерів збільшити свою зіркову силу, але водночас вони можуть бути легким місцем для суперечок. Соціальні мережі сьогодні є ключовим інструментом для професійних рестлерів, незалежно від того, чи це йдеться про розширення їхніх сюжетних ліній, взаємодію з фанатами чи просування угод з брендами. Це простий спосіб для рестлера збільшити свою зіркову силу, але в той же час це може бути легким місцем для суперечок між людьми, які часто стріляють один одного. Це трапилось кілька разів протягом багатьох років, коли професійні рестлери навіть знаходили собі час, щоб поцілити у своїх колег-рестлерів, чи то через особисті проблеми, які у них є, чи просто тому, що вони хочуть викликати переполох. Багато рестлерів звернулися до Твіттера, щоб стріляти в інших у цьому бізнесі. Всім привіт! Ви на каналі AlanBlack, і це є сім сучасних рестлерів, які критикували інших рестлерів у соціальних мережах. Перед початком відео постав лайк і підпишись на канал, якщо хочеш бачити нові цікаві відео про реслінг українською мовою. Альберто Дель Ріо є суперечливою фігурою в професійному реслінгу, і багато людей не поважають його, і M J F дав йому зрозуміти, що він відчуває те саме. Після повернення колишня суперзірка W W E Альберто Дель Ріо получив критику від теперішнього чемпіона aew M J F, в якій останній поділився своїми думками про колишнього чемпіона W W E. Він написав у Твіттері, що Альберто Дель Ріо – кривдник, поганий промо, позер, наркоман і переоцінений реслер. Він нічого не тримав у своїх почуттях, і це безумовно змусило спільноту рестлерів говорити в той час. Зовсім недавній приклад, коли реслер підриває іншого реслера в соціальних мережах, коли Sі Ем Punk звернувся до Інстаграму, щоб розкрити додаткові подробниці про те, що сталося з його наслідком aew. Він відкрив секрети за лаштунками, розкривши рішення щодо бронювання, які хотів прийняти Джон Мокслі, зізнавшись, що вважав їх жахливими. Однак, хоча він не був дуже ввічливим щодо Мокслі, найбільше він критикував Кріса Джеріко. Панк просто назвав його брехуном і маріонеткою, нічого не приховуючи, дав зрозуміти, що йому не подобається ветеран реслінгу.
Незважаючи на те, що Сі Ем Punk невідомий тим, що часом стримує свою думку, він також був жертвою критики в соціальних мережах, оскільки коментатор W W E Corey Graves одного разу звернувся до Твіттеру, щоб висловити свої думки щодо Панка. Він зізнався, що написав це з розумом, пояснюючи, як Панк покинув тих, хто підтримує його після кар'єри у W W E. Грейвс розповів, що Сі Ем Punk був там, щоб тримати його дитину перед ним, оскільки він був у той час у дорозі, демонструючи повагу, яку вони мали. Однак Грейвс дав зрозуміти, що Панк не вразив того, що він міг повернутися спиною до тих, хто підтримав його раніше. Matt Рідл – це людина, яка не соромиться ділитися своєю думкою про людей у сфері реслінгу, навіть тих, хто є шанованими легендами. Це призвело до того, що він був у гарячій воді раніше, що сталося, коли він вирішив поділитися своїми почуттями щодо Голдберга в соціальних мережах. Колишня зірка ю еф сі розкритикувала Голдберга за його виступ проти Андертейкера, не приховуючи своїх думок щодо навичок на рингу, які в кінцевому підсумку викликали у нього багато тепла з іншими легендами. Торгові марки та права на певні імена та прізвиська є важливими факторами в професійному реслінгу, і це було те, що особливо захоплювало Ріка Флера. Коли Бекі Лінч почала себе називати The Man, Nature Boy зайшов у Твіттер і почав її вибухати. Дворазовий член застави W W E ясно дав зрозуміти, що він думав, що у Лінча не було пояснення, і стверджував, що він був єдиною людиною, яка могла використовувати це прізвисько. Однак Флер таки видалив свої твіти і, здавалося, пізніше повністю відмовився від цієї ситуації. З тих пір Едді Кінгстон видалив свій обліковий запис у Твіттері. Однак у минулому він брав участь у M J F, підриваючи кількість телевізійного часу, яке йому виділяло на aew. Кінгстон ніколи не стримував своїх думок щодо M J F, чітко даючи зрозуміти, що він не вважає, що заслуговує на даних йому можливостей, з чим іноді погоджуються деякі фанати. Одним з найвідоміших прикладів того, як рестлер підриває іншого рестлера в соціальних мережах, стався, коли Seth Rollins стріляв у Вілла Оспрея. Він стверджував, що зірка New Japan Pro Wrestling не така хороша, як Рикошет, тоді як він критикував його за те, що він маленький хлопець. Суперечка перейшла на наступний рівень, коли Роллінс вирішив похвалитися тим, скільки грошей він заробив у порівнянні з Оспреєм, що людям явно не сподобалось, однак з тих пір обидва закопали сокиру.
Якщо тобі сподобалось відео, то постав лайк і підпишись на канал. Якщо ні, то зроби те саме, тільки пиши в коментарях чому. Дякую за перегляд, ви були на каналі AlanBlack. Дивіться реслінг, дивіться його багато. Всім до побачення.